Чатик, що ми зіграємо? Бісти, Елема, Пірати, Квілбори, Андеди. Підозрюю, що це Ліч Кінг. Я хотів би Ліч Кінгом. У нього і найбільший pick rate, п'ятдесят два відсотки. Хто б сумнівався. Let's go.
We got a brave match tonight, folks.
Певний reroll. Мабуть, для Ліча краще три один. Хоч вигідніше всього безкоштовний reroll, але три один воскресає три один. Дві три один карти, які нормально трейдять. Скоріш за все, потрейдять будь-що. Тому поїхали.
Let's jump into the next round.
На Реборна, на аномалії мені б не допоміг би виграти. Морфлан своїм піратиком він не левелапнеться. Левелапнувся? То я собі. А, поняв. Піратик три один, який дає йому абілку. Поняв. Ну давайте хоч заберемо в нього ХП тоді. Ладно. Так можливо. Let's go.
Is this the end for our brave gladiator or the start of a comeback?
Це як я і думав. Пончика, ти є тут? Ти юзаєш плагін, який показує ем ем ар опонентів? Він, його треба просто оновити, чи він зламався? Я не розумію.
Let's watch that again. Oh.
Dogdog ми бачимо. Ну, типу, він точно досі є. Чи мені треба просто новий шукати, чи оновити старий? От. Піратика багато.
Dead engines.
Багато кніпочок. п'ять одинадцять це сильно. Мій Філін може й не вистояти з своєю Т два картою. Привіт, Sunrise.
We got a streak coming.
Так.
Incredible athleticism on
У нас є дві сильних карти. Я не подивився, що було в опонента. Філін. Можна Елема, можна качнути Гема. На треть... На четвертий хід тут трошки пізно. Можна взяти гроші і. А на капітан на хороший. Капітан і гроші чи капітан і два чотири? два чотири чи три три? Ми хочемо trinket на піратів в такому складі, так? Ти виходиш. Може, ти виходиш, а ти на next як доповнення. Взяти чела, який реборниться. Максимально сейвово. Максимальну кількість статів надуваємо. Не було такої ситуації, як минулий раунд, що два хп не вистачило, щоб вижити і роз'їбати.
combo.
Неприємний пиріжок. Удари іще неприємніші. Як і в мене, та? Я міг це перемогти, мені здається, легко, та, сімдесят відсотків.
We have a panel of judges from throughout Azeroth.
Це вам не в муку пердіть.
This team has been practicing day and night.
Нейтралочку. Пірата. Ну, дубль то дубль. Дубль не так погано.
Do tell tales.
Отак от поїдемо. Це, справда, все це спробує вкрасти. Вона грає андедами. Ну, і їй дуже пригодиться. Можливо, карта на таунти, але не. Хай бере, якщо хоче. Та може бути. Деди. Це два. Багато скелетків, в мене багато Х П. Зараз демедж бустити важко. Немає якихось темпових челів, які могли б дати там стількись атаки всім андедам. Скоріше за все нам вистачить.
Combo!
Let's go. Пройшов я демку. Ну, вона хороша, вона цікава, ми ще будемо її колись грати, коли вона вийде. Але це непогано. Є якісь маленькі ребуси, є трошки пофайтитись, треба, щоб руки звикли, бо мені важко на геймпаді.
They're making it look easy.
От, ну, всяке різне таке. Тому рекомендую. Доволі чистий левелап виходить. Плюс буде карта з пляшки вилізе. Можна взяти штани і зняти звідти таунт. І ще з приємного піратик, який вилізе, матиме плюс три атаки, що теж непоганий бонус. Всі йому в'їбали виходить, так? Надіюсь, я буду не виключенням. Відпинаю Філіна і поїду брати своє топ один. Поки старти виходять, виходять непогані. Я просто десь в мідгеймі просідаю. Це проблема, і треба її якось вирішити. Ця карта з плюс атаки пірата має бути точно не в другій таверні, мені здається.
First place? Can't make this stuff up.
Вона дуже сильна. Цього ніхто не заперечує. Можливо, її реворкнуть. Я думаю, вона в Т два, бо вона дуже швидко втрачає актуальність. Там буквально ще два ходи, і це вже не робить нічого. Ну і плюс її фокусити легко. Дуже швидко вбивають зазвичай. Що теж ніхто не відміняв. So good. Хочу піратика чи... Давай. Фішер. Фішер good.
Guess I'll wait and fish all day.
У нас є один рерол, ми його зробимо. Що в нас тут буде? По-хорошому, треба купляйте чотири карту, щоб лутнути більше демеджа. І Ми купимо таунти, продамо їх, налутнем трошки менше статів, але це його. Але ж буде ще сьома карта за білку. Окей. А таунта ми знімемо згодом колись потім. Нічим не діскардим, це не буде проблемою. Пуджик, Юджик, на next треба левелапатись. Восьмий. Поїхали. А щойно наткнувся на шорт з ShadyBunny, він там на кільтасі абузив міховські карти з активацією під Мурлока з Бреном Джараксуса. Потім просто два лівих юніта і один магніт, кайф. Це не абуз, це механіка. Ну, абуз. Нам би мавпочку.
Place. You just can't make this stuff up.
Ну, обійдемось поки. Обійдемось поки без мавпочки. Якщо я знайду якісь дезратли, тоді подумаємо про неї. Але вона в Т п'ять, треба пам'ятати. Її ж порізали, бо вона була so strong. О, диви, тепер є багато дезратлів.
Oh, we can't?
А, трошечки хп. Глянемо Battlecry юніта якогось, це може бути жінка, що хп бафає, можемо рерол зробити. Можемо взяти чела, що бафає атаку. Кейрінг лютий був. То класний. Я бачив, мені здається, це відео. Ти на стрімі дивився. Мене просто. Я можу так, знаєш, може здаватись, що мені не подобається, бо я, мабуть, інший сенс вкладаю в слово абузив. І воно, мабуть, інше й означає, і таке трохи ріже вухо. Прокрутить. Там п'ять п'ять. Роблю ще рерол або засейвлю яблуко. Шоста кар... сьома карта прийде з пляшки. Стати є стати. Картоночку ми притримаємо. Це нам надо. Зараз ще знайдемо під неї гоблінів і погнали. Амальгаму зря скіпнув. А ні, не зря, нема драконів. Зараз карп будуть дратли, але швидше за все ми не зможемо
Fodder to watch out for, folks.
їх заюзати як надо. Дай кліп, о, диви карти, які я хочу. Не дамо опоненту грошей. Б'ємо купу карт. Я вважаю цей там. І удари прекрасні. Правда, дивлячись на те, що він показує, грошей я теж не побачу. Але в мене плюс копійка, а в нього мінус лице. Тому мені пощастило більше.
Відміняється екзодія відок. Ну, в сенсі, з амальгамами. Але загалом може бути. Сука, будь він трошечки сильніший, добив би, отримав би екстра голду, за два продав би. Ну ладно, живий, переміг, купа броні.
Incredible athleticism on display tonight.
Навіть паритись не буду.
These minions can get drafted next round.
Так, ти виходиш точно. Тебе продать. Надо два слота. Два слота потребує гравець. Кліф без атаки.
Now that minion packs a punch.
Блядь, він не воскресне. Курва. Так робимо. Розморожуємо. Цим трінкетом ми позбавимося від частини карт. Просто замажемося в оцих от мончиків. Зараз подивимося, як пройде файт. Якщо все дуже вдало, то йдемо в шість. Чи не потрібно прямо зараз Еліза, чи в п'ятірці намагатися стати гігасильним, не забудь рерол. Оце слот. Слот потрібен. Слотик потужний. Може, звідти дістану Елізу чи Тайтуса, більше реролів зробити. Над Соубет.
This is the fighter to watch out for.
Стінка не сама слабша, повинно би вистачити місця, щоб зіграти правильно. Побіг я додому, то ще зараз в туалет припре трохи, може зайду ще з дому. Наче економно витрачаю гігабайти і можу посидіти тут. Давай, відок, удачі, чекатимем на тебе. Ой, блядь, рівіндерчика вбили. У мене достатньо карт, щоб це перебити повинно бути. Мончики соубіг. Пофайтилися добре.
Let's watch that again. Oh, we can't?
Дивимося тріпу.
Engines do telltales.
Та хуйня, чесно кажучи. Бренс. Ще штанці. Мені треба, щоб зараз було місце, бо в мене не спрацює реборн через дезратли з оцих челів. От яка штука.
А так спрацює. Хе-хе-хе-хе-хе. Засейвимо штанці. Напевно, слот або слот. Мабуть, він слот, але знайдемо Devour. З'їмо це діло. Чел швидше скейлиться, його і затаунтимо. От слот точно. Непогано виходить. Бачите? Я розумію, як це обійти, щоб він вміщався, просто що багато value втрачається. Хочеться щось сильне. Папуга ідеально підходить під це щось сильне. Я ж минулий раз так і робив, щоб Reborn спрацював. Я ставив першим капітана літучих піратів. А, як він називається?
Place? You just can't make this stuff up.
Блять. Як буде боляче. Тому Devour є завжди. Spell. По сорок атаки це good. п'ятдесят сім, так? О, ну. Якщо не чіпатиме Рівіндера, і в мене зараз вилупиться ще парочка таких сумонів, то буде дуже небезпечно. Ой, з ударом йому дуже не пощастило. Прям як мені в більшості ігор. <coughs> До побачення.
They're making it look easy.
Трекер повинен показувати. Спели є в лобі. А, мені завжди здавалося, що то не грає ролі.
Looks like this warband is revisiting their strategy.
А ти нам пригодишся, та?
A melody of love.
Нам невідомо, що за пірати. Треба якось зіграти від кліфа. Як зіграти від кліфа, зовсім не складно. От його ми й підставимо. Привіт, брофіст. Прийшов підглядати, що я готую на турнір. Блядь, це ж... Ладно, просто мільярд хп та й все.
A melody of love.
Просто беремо мільярд хп і їдемо. Отак от, отак от. Отак от. Тебе затаунтимо, тебе зареборнимо. Аби не було два кліфи. Можна отак поставити. Так поставимо. Не синергують, але оця от трієчка може проти якихось мегастатів зайти.
First place? You just can't make this stuff up.
Ніби лобімейкерам не байдуже, хто чим грає. Та як це? Не байдуже. Блядь, мене зараз трахнуть кліфом.
Вб'ють мого Рівіндера. It's not good. Але вже немає стінок. Раз стінок немає, зараз повилазять мої піздюки. А моїх більше, просто фізично. От. То, а де? А де піздюки? Це не мої. Мої мають більше стати. Так, топ чотири є. Ми граємо проти Скапса на елементалях.
Incredible.
Може не спрацювати, може спрацювати. Слітай. Ще один піратик заєбісь. Тепер на всіх будуть шушпіни. Це прям дуже добре для нас. Тітус не потрібен. Ти відправляєшся в кращий світ, шушпінчик. Качнемо собі грошей.
I love catching someone.
Качнуть гроші ніколи не пізно.
Holding my hat.
Вмре, тоді вдарити швидше піратик, мені здається, є шанс вигідніше. Хочу спробувати, броня не потрібна. Рівіндера, Елізи, от що я хотів би. Сподіваюсь, що на турнірі не буде три топ вісім в ряд, бо буде соромно. Не парся, грай в задоволення, я так і планую. Чи вийде в мене, це ми побачимо, але чоб не вийшло. А там мені тут підказують наш план, бо я трохи збився з курсу. Може там Wildfire, здоровений Wildfire. Давайте зіграємо одну від Кліфа. Турнір є турнір, там. Хай переможе найкращий, а ним буду я.
Place?
Або ти, Сенсі Марія.
You just can't make this stuff up.
Або ти, Брофіст, потім, якщо ми вилетимо. Або Пончик, якщо я переграв сам себе. Кліфа тут немає, але ж я не знав. А він, сука, знав. Ну що ж. Ці стати виграти very складно. Прям пиздець як складно. Хоча атаки в мене багатенько. Знаєте, що було б толково? А, чому б я зрадів без пилу, який реролить абілку і ви абілку Ілідана отримати. То була б імба. Охуєнний у мене плейсмент психологічний. Вибач. Ти виграєш. Ти зіграєш як найкраще з того, що ти можеш.
Те, на що ти можеш впливати, ти зробиш добре. Граємо проти жмура, шукаємо карти, вірно? Якщо зареборнити, то можна реборнити більше карт, але ми не хочемо, правда? Нам не дуже це цікаво. У нас ще є слоти. Там є кліфи. Давай. Реборн не потрібен. Ще один чел потрібен. Потрібно. Ех. Ще Рівіндер. На на Next спробуємо прикрутити іще Рівіндера. А, блядь, в мене ж карта не вміщається. Ну, подивимося. Що з цим можна зробити? Каунтим отак от, і все в нас тоді виходить. Переборним, щоб від кліфа зіграти, бо там він є сто відсотків. Let's go. Є же ж spell, правда? Він Т п'ять. Він міняє білку героя, де, де ти є от. Unmasked Identity. Discover New Hero Power. Tier п'ять, три золота. Це існує. Питання, чи найду і чи прокну правильну здібність героя. Якщо прокну, то хай готують вінки. Якщо не прокну, то, скоріш за все, я залишу їх для себе. Точно, я і забувся, чесно кажучи, як виглядає те, чим грав мій опонент. Але його кліф може мені <laughs> нормально так нагадати, його треба вбити би магічним чином. Попади. О, хорош, дякую. Бачите, це чатик просто вічливо попросив, і гра така, ну. Добре. Екзодія відміняється. Екзодія приміняється. Розвалив кліфа, та не дав вдарити. Який же це багатий жмур, ви собі уявляєте? Так, у нас є баскет. А хто в нас слот? О. Спадок.
Making it look easy.
А, те, що треба. Спадок — це те, що треба. По-правильному треба змінити стратегію, знайти скамоту і пробувати обіграти, але швидше за все цього не вдасться. Зіграти spell, мабуть, можна. Хуйня. Це ми зіграємо, це зіграємо. Є кліф, від нього одіграно.
Продать чела, взять Рівіндера. Може бути краще.
A team is only their weakest minion.
З великою вірогідністю це краще. Хочу евольвити, не хочу. Хочу продовжити шукати карти.
Pack house tonight. Be sure to put on a good show.
Мене можуть законтрити просто якимось бластером, здути мені нахуй лице і все. Будем дивитися, що з цього вийде зараз. Ця екзодія сильна, коли ти настакуєш шушпінів, тоді ніякі оверстати це не з'їдять. Коли там неважливо, скільки в тебе рівіндерів залишилось, коли вони дали value з кондуктора і в тебе там сидить тридцять шушпінчиків в амальгамі, то які б'ють по шістдесят атаки, ніякі свині це не, не з'їдять, майже ніякі.
We got a streak coming.
У мене ж інша ситуація. Моя екзодія одноразова. І Брембл. Ми дуже старалися. Вже ж повинен бути демедж. Ой. Це буде залежати від ударів. Нащо ти це робиш? Ми прагнемо розкриття демеджу. Поки демедж не розкрився повністю, шансів не дуже багато. Раз. У мене тут напружений момент, його додивлюся і допоможу тобі. Ой. Хто знає? Хто знав, точніше, що аж так напрокає. Хто б міг подумати. Шушпіни будуть по дев'яносто атаки. І це ще не вся. One off. One off. Ну, він буде намагатися якось обіграти.
On display tonight.
Скоріш за все, і я буду. Зараз я зроблю хід і витримаю.
No, that's a big play.
Може якимось піратиком закритися. О, чекай, а що це я тут?
A solid minion for this team.
Обіграє, то обіграє. Що зро- Отак? А він зліва. А, ну да, дякую, я. Я хотів Рівіндера.
First place.
Файна екзодія.